Безглузді законодавчі ідеї від Безуглої. Нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла запропонувала встановити кримінальну відповідальність за, далі цитую, привласнення громадянином України державних функцій. У цьому її підтримала ще одна шукачка оригінальних законодавчих рішень із монобільшості Галина Третьякова. За документом народних обранець позбавлення волі на строк до дванадцяти років, а то й довічне ув'язнення, має загрожувати тим, хто без погодження представлятиме державу на міжнародних заходах і перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав. Причому йшлося не лише про публічні зустрічі, а й про листування і телефонні розмови.
Після шквалу критики з боку громадськості Безугла заявила, що її законопроєкт – це провокація і тест на політичну дискусію. Водночас наголосила, сама ідея не нова, списала з американського акту Логана, датованого ще вісімнадцятим століттям. Натомість Третьякова заявила, що відкликає документ на доопрацювання. Як реагували українські соцмережі на законодавчу ініціативу від Безуглої і Третьякової, наша редакція зібрала найпопулярніші думки дописувачів.
Відкличте, порвіть, забудьте і вибачтеся. Це не больно.
Право представляти Україну українцями таке ж непорушне, як і право законодавчої ініціативи окремими депутатами. Може одним не подобатись, інше і навпаки. Але і те, і те є і буде. Закон, про який всі пишуть, навряд чи колись буде розглянутий, не те, що прийнятий.
І смертну кару треба, як у американців.
Так, такий закон потрібен, бо дехто в нашій країні полюбляє лізти поперед батька, тобто президента.
За логікою пані Безуглої і пані Третьякової, я маю сидіти довічно за адвокацію зброї, П П О, Еф шістнадцять, трансформаторів, енергетичного обладнання, санкцій на Росатом та іншу міжнародну адвокаційну діяльність заради перемоги нашої країни. Рілі?
Хтось міг би й повірити, що провокативний законопроєкт «Ми тут самі вирішуємо, хто в нас Україна» від пані Безуглої, то є такий стьоп. Хоча цього разу забагато навіть для її тонкого гумору. Та й сцена не та, але зазвичай, коли жартують, співавторів не беруть.